Привіт, дорогі водії! З вами канал Автотема. І так, така швидка, але <laughs> доволі цікава новина і смішна навіть з якоїсь точки зору. Міністерство М В С після впровадження нової системи отримання посвідчення водія виставило статистику. І по статистиці лише двадцять три відсотки склало теоретичну частину, теорію, а практичну лише тридцять один відсоток. Це все після того, як кабінети нашпигували камерами, зробили роздільно ці тести, здачу. Так, ти спочатку здаєш тести, потім проходиш водіння і здаєш водіння. І тут питання з цими нововведеннями, що так зменшились показники там майже в півтора-два рази? Чи це люди почали гірше вчитись? Чи це система до цього якось краще видавала права? Так, ну не будемо говорити слово продавала, да, бо це якось неетично до нашого центру М В С. Але е, якщо це другий варіант, то можна трішки порадуватись, тому що ситуація з часом, з дуже великим плином часу, коли вже водії почнуть отримувати свої посвідчення водія по знаннях, стане на дорогах краще, тому що бачимо, як їздять зараз. Так? Але разом з тим факт залишається фактом, спостерігаємо за цим. Я розповідаю вам, як це все відбувається, так, як ці іспити, як це всі нововведення взагалі в автомобільному світі на каналі Автотема. Тож дивимося і вчимо правила дорожнього руху, тому що це і ваша безпека, і безпека інших водіїв, а не пробуємо просто купити права і думати, що я там все вмію, все знаю і отак дуже класно їздю, бо з часом це вилазить просто боком. Тож, будьте уважні, обережні, особливо на дорозі, це рівень підвищеної безпеки, тому щоб все було добре.